Друзі, всім привіт! Хто має приватне подвір'я, і не тільки, навіть приватне подвір'я, взагалі, хто полюбляє такий чудовий продукт, як гарбуз, всі ви, напевно, вже його заготовили на зимове як куштування. Але я вам хочу ще сказати, цей чудовий продукт дуже полюбляє і риба. Зокрема, це анцитруси, раки, креветки. Зараз я вам покажу, як же ж ми робимо, підготавлюємо цей продукт до того, як, ну, для годівлі наших гідробіонтів. Беремо такий гарбуз, бажано не кормовий, тобто є такі продовгуваті, це солодкий гарний гарбуз. Ні, ну можна і кормовим, але цей вони краще їдять. Як робимо ми? Є люди просто кидають і нарізають такими прямокутниками, трикутниками, хто кому, як кому подобається, кубиками. Просто кидають в сирому вигляді в акваріум. Але він в сирому вигляді він не тоне, тому доводиться робити слідуючі маніпуляції. Тобто або ножиком отак придавлювати, або виделочкою, тобто, щоб тримало на дні. Да, вони його будуть їсти, да, вони його будуть потихеньку об'їдати. Але виделка якось у воді або ніж не дуже гарно виглядають. Я ж розкажу, як робимо це ми. Ми нарізаємо потрібними нам шматочками гарбуз. Потім ми беремо, ставимо на вогонь каструльку, черпачок, кого що є. Наливаємо туди водички і кидаємо наш гарбузик увесь в каструльку для того, щоб він варився. Закинули, розправили, щоб все це було гарно. І в такому вигляді буквально 5 хвилинок він буде. 5 хвилин достатньо для того, щоб проварилося це. І не щоб і не розварилося, ну і він стане м'якший, і він буде тонути. Якщо він стане м'якіший, риба його буде швидше з'їдати. А зараз уже хай воно звариться, ми його витягнемо і покажемо, як же ж їдять наші рибки. Друзі, проварили 5 хвилин, а тепер зараз будемо кидати в акваріум і дивитися, як риба буде реагувати на них. Давайте зараз шматочок. Він поки гарячий не тонутиме, але він, хоча дивіться, одразу тоне. Дивіться, перші припливли анцитруси. Барбуси щось там намагаються під'їдати. Ну, це корм номер 1 для анцитрусів. Також і ракам ми даємо. Тут дуже багато поживних речовин, вітамінів, які їм потрібні для нормального зросту, для нормального розмноження.
І вони його так буквально до вечора вже не залишиться ні жодного шматочку, як кажуть. Дивіться, давати треба рівно стільки, щоб вони ось до вечора змогли з'їсти. Щоб ваш гарбуз не був дуже довго у воді. Добу, 2, 3, 5 там чи скільки. Тому що воду буде трішечки підпорчувати, псувати воду. А так, це номер один корм для таких чудових, красивенних риб. Так що беріть на замітку. Скалярі теж щось намагаються. Беріть на заміточку, годуйте, і ваші рибки вам будуть дякувати і завжди будуть красиві та здорові. І ще лайфхак, підождіть. Також можна ж і себе побалувати таким чудовим делікатесом, смаколиком. Нарізаємо на шматочки приблизно 3-4 см завширшки. Отак, щоб не псувало нам жаровню, на фольгу. І в духовку. Запікаємо до готовності. Як перевірити готовність? Беремо потім в процесі запікання ніж. І якщо аж до самого низу проштрикується, готово. Витягуєте, посипаєте цукром. Він і так солодкий гарбуз, але посипайте цукром для більшого смаку. І вам смаколик, і рибам буде гарно, і вам буде гарно. Так що, друзі, всім дякую за перегляд. Ставимо вподобаєчку, підписуємося, хто ще забув підписатися. Пишемо коментар. До нових зустрічей, друзі!